Хлопці і дівчата, мої вітання. В нас сьогодні новий відос. Друзі, багато говорити не буду, відео коротке, але дуже цікаве, і тому додивіться обов'язково його до кінця. Ну і не забудьте поставити лайк і прокоментувати під цим відосом. Але перед переглядом я коротенько нагадаюся, що якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому якщо у вас питання юридичного характеру, до нього по цьому номеру, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієте з автомобілях, довірте це мені. Зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер, я займаюся автопідбором. Одноразові огляди, підбір під ключ, все по цьому номеру телефону. Тому, друзі, сто мільйонів разів вам буду повторяти, ніколи не купуйте кота в мішку. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль, вйо по цьому номеру телефону, і я вам його професійно перевірю. Перевірю кузов, ходову, комп'ютер, і ви все будете знати про автомобіль, який ви собі хочете купити. Тому, друзі, якщо автопідбір, номер бачите, звертайтеся. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і вйо дивитися відос. Добрий день, козаки, що тут робите?
Добрий день. Добрий день.
Кого чекаєте?
Стоїмо. На знайомого.
На якого знайомого?
Та не має хлопці е, під'їхати та й став.
А Пасат щось порушив цей, що поїхав, я так поняв. Щось ви на нього писали чи що?
Ні, ми нічого не писали.
Ні-ні.
А що він, що він, що ви в нього хотіли?
Ми в нього нічого не хотіли, ми собі стоїть.
А що стоїте з лизаком в ту сторону дивитесь?
Але закон все може. Може буде хтось порушувати, ну не буду вибігати перед транспортним засобом, розумієте, ну. Я так.
Ага, ви жидачівські? А можна познайомитися з вами?
Так, так, що. Можна, обов'язково можу посвідчення показати.
Ну, щось так стоїте, я думав, когось вичікуєте, може?
Ні, ні,
Дем, Демко Олег Михайлович до двадцять четвертого. Е, Лівий Павло Васильович до двадцять п'ятого.
Так.
Я попрошу, а ви хто будете? Я...
Е, та яка різниця?
Ні, ну так.
Чисто, чисто так Руслан мене звати.
Угу.
А ще, ще щось глибше хочете?
Дуже приємно.
До речі, не порушуйте форму одягу, у вас е, нагрудний жетон захований.
Ні-ні-ні. По-перше, ця жилетка не розрахована на штан, тому вона в мене отак.
А давайте ви його, ви його відчіпите, я вам покажу одну, одну цікаву річ.
Е, дивіться, бачите, як у напарника мого є іменно.
Дивіться.
Е,
Ні, то то ніч.
Ось вона чіпається за, за ту сіточку, ви його
Він то
воно,
відчепіть.
поміняє, поміняє.
Це порушення форми одягу.
він то воно є, ну.
Так не можна.
Не, воно не порушено.
У вас є спеціальний наказ, який це регламентує.
Є.
Е, тут щось можна в цьому перехресті порушити чи ні?
Е, можна.
Що саме?
Дивіться, бачите, дехто не може не пропустити. Бо тут колись знак стояв, розумієте, тут е, пару місяців тому поміняли дорожні знаки.
Угу.
І е, головна дорога рахувалась е, прямо, розумієте? І е, з лівої сторони, е, відповідно, перший водій повинен був пропустити.
Угу. Але є знаки стоять, ну ж видно, де головна дорога, де...
Був знак дати дорогу. Повірте, перших пару днів то трошки була така ситуація, ну,
Ну, чекайте, це, знаєте, звичка, вона така штука, її треба е, та, переробляти.
та, ну, слава Богу, вже люди,
Але в мене є зауваження до вас, до речі. Е, як ви чекаєте колегу, то заглушіть машину, бо тут наші гроші згоряють, якби хто питав.
ні,
Чесно, бо вона калатає, я бачу, бачите, солярка горить.
обов'язково. Ну, то, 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 то,
Що у вас, хлопці, з колесами таке, я не можу зрозуміти. Що вони такі лисі, як локоть? На керівництво не дає вам нових шин, чи що?
Даю, маємо поміняти, обов'язково будемо міняти.
Дивіться, то у вас різні шини на, на машині, ви в курсі чи ні? У вас отут зимова.
Е, у нас просто побилося було колесо, ми поміняли і зараз маємо йти- їхати на заміну, під, е, щоб дали нам нові, ну, вже нам видали нові колеса, ми будемо поміняти.
А де бризовики ваші?
Тож тут, бачите, е, машина зверну обірвалася було.
А бризовики ваші де? А це правопорушення чи це не правопорушення? Відсутність бризовиків на транспортному засобі?
Якщо передбачено, е, якщо передбачено е, конструкцію транспортного засобу.
Ага, а вас передбачено чи ні? Бо я знаю, що в районах пишуть за бризовики.
Ні, у нас тут не передбачено, то більше рахується до Жигулів, ну, е, автовазу.
А там передбачено, так?
Тобто, ну там стоять передбачено. Бачите, вон Дастер їде.
Дивіться, дуже прошу вас. Е, у вас одна шина зимова лиса, вон дебіться, та? А одна. Е, а одна у вас китайська якась. Ні, це росава. Це літня росава лиса. Хлопці, це треба. Такі речі треба забрати.
Опа.
Хвильку, хвильку, хвильку.
Добре.
Е, цю штуку треба зробити.
Обов'язково ми тут.
Так їздити не можна.
Ми вже то зробили, ну, договорилися.
Так їздити не можна.
Обов'язково. Вибачаюся, маємо виклик.
Транспортний засіб треба підвести гарно.
Так що, все тоді. Дякую.
Добрий день.
До побачення. Ну, обов'язково.
Підведіть транспортний засіб, щоб ви не порушили правила дорожнього руху, добре?
Обов'язково.
Не наражайте на безпеку людей.
Обов'язково. Все щасливо.
Все, їдьте, не забудьте, що ви для людей служите.
То тільки для людей.
Гак вже, бачите, закручений, вони вже тягають, це для них не перше. Тому, хлопці, поправте транспортний засіб.